Так, шановні, зараз у нас вересень місяць, тому зараз зроблю таку короткометражку про план робіт на вересень на винограді. О, я виділив чотири пункти. Саме головних, як для мене. Перше, пасинкуємо. Ламаємо пасинки, убираємо ненужні точки росту, тому що винограду рости вже нам не потрібно, щоб визрівала лоза. До речі, за визрівання визріває просто шикарно. Визрів десь, ну, пів метра не до повної довжини. Півтора метра визрів, що точно. Так, це був перший пункт. Другий пункт. Слідкуємо за хворобами. Самі головні — це мільдью і оїдіум. Мільдью у нас на листках, оїдіум у нас на гронах. Зараз хімією ми його не травимо, тому від мільдію монофосфат калію, а на гронах від оїдіуму я приймаю соду. Харчову соду, десь одна столова ложка на два літри води. І прямо по гронах. Це був у нас другий пункт. Третій. Е, якщо у вас спекотно в вашому регіоні, немає дощів, тому легенько даємо кущу вологу, тому що ягоди у нас все одно висять, вони потрошку наливаються, е, і їм потрібна волога. Не багато, але трішки потрібно. Про це було у минулому, одному із минулих роликів у мене. Подивіться, якщо кому цікаво. І четверте. Підходимо до куща. І я ж вважаю, це самий головний пункт. І починаємо їсти оцю красу. Отак от. Ласуємо і насолоджуємось плодами своєї праці. До речі, за цей, цей сорт доволі цікавий. Анюта, я розповім трошки пізніше, бо він ще не дозрівший, йому ще, ну, тиждень точно треба повисіти. Дуже гарний. Мені він прям подобається. О, от бачите, гниленька. І також слідкуємо, щоб отакого у нас не було, вбираємо отакої коки. До речі, він легенький тріскун у мене. Але то нічого страшного. Головне смак. Дуже шикарний смак. І оці всі ягодки вбираємо, слідкуємо за гронками, бо заводитимуться оси, мурашки і проча хрень, яка нам не потрібна. Ну, в принципі, по плану робіт на вересень у мене все.